Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, де живемо я і ти. Діти, я запрошую вас у чудову подорож дивокраєм, а допоможе нам у цьому чарівна книга. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, і ви повірте, по розщедреній землі поспішайте в луг, де квіти, де гудуть весь день джмелі.
Весняний луг, погляньте, діти, яка краса на нім живе, летять метелики на квіти, і ніжна музика живе.
Квітучий луг – одне з найкрасивіших місць природи. На лузі багато високих і соковитих трав, яких тільки квітів тут не зустрінеш. Луг нагадує різнокольоровий безмежний килим. У лузі живе багато різних комах – мурахи, оси, коники.
Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру. Метелик літає, квіточку шукає. До нас в гості завітав метелик, і ми з ним будемо грати в гру. Метелик літає, квіточку шукає. Один, два, три, до ромашки лети. О, молодець метелик. Метелик літає, квіточку шукає. Один, два, три, волошку знайди. Один, два, три, мак знайди. Молодець метелик.
Щойно ми з вами побували на лузі. Як заходиш ти у ліс, то уважно придивись. Дерева листячком тріпочуть, пташки цвірінькають, стрикочуть. Повітря лісове вдихаєш, і ліс живим ти відчуваєш. Все радує, і зір, і слух. Як любиш ліс, тобі він друг.
Сьогодні я хочу вас запросити до себе на гостину. Ходімо за мною в подорож по лісу.
Шумить верхами буйний ліс. Дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе, вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мугиче. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці, гриби наділи шапочки, так само, як у казці. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Давайте пригадаємо, як називаються дерева. Це сосна, це ялинка. А ліс, в якому ростуть сосни та ялинки, називається хвойний ліс або бір. Що це за дерево? Це береза. Ліс, в якому ростуть берези, називають березовий. Або ще можна почути назву березняк. Наступне дерево – дуб. Ліс, в якому ростуть дуби, називається дубовий або діброва. Ліси, в яких ростуть дуби, берези і інші дерева, в яких є листочки, називаються листяні ліси. Ліс із листяних і хвойних дерев називається мішаний. Ось ми і дізналися з вами, як називають ліси. Для того, щоб вони продовжували милувати наше око, потрібно дбайливо ставитись до них і берегти.
Ось і у лісочку ми побували, але попереду у нас ще не менш цікава подорож. Колоситься пшениця та жито, квітують поля край села. Так серцю приємно, так любо дивитись на рідні поля.
Добрий день, дітки! А я вам сьогодні хочу розказати про поле. Дітки, а для того, щоб потрапити на поле, давайте з вами пригадаємо нашу дуже знайому казочку «Колосок». І сьогодні я запрошую у гості до наших героїв. На зеленому горбочку, у вишневому садочку стоїть біла-біла хата, а живуть в ній мишенята. А ось наші мишенята. З ними півник-трудівник, що вставати рано звик.
Як
Я ви.
Ми вже стали завзяті і вчимося півнику допомагати.
Кукуріку! Я півник, дзвінкий мій голосок. Я люблю свій рідний край, поля, лани і зелений гай.
А я прийшла до вас в весняну пору, щоб ви нам розказали про українське поле.
Добре.
Весною ми вже засіяли поля.
Наша Україна вирощує різні зернові культури.
Давайте ми з вами разом пограємо і впізнаємо. Це наші улюблені культури, які зростають на полях. Перед вами, подивіться, дітки, це що таке? Гречка.
А можна я підкажу, можна? А це пшениця.
Да, бо Україна славиться полями пшениці.
А оце моя улюблена. Що це, дітки? Вгадали? Молодці! Кукурудза! Смачненька, запашненька.
А це чорне насіння, це насіння соняшника. Ще в нас в Україні вирощують просо.
Це насіння сої.
Це овес, улюблена їжа наших тварин.
А ще на Херсонщині вирощують рис.
Давайте разом пригадаємо, щоб посадити у землю зернятка, треба землю підготувати, зрихлити, вирівняти і посіяти. На полі росте соняшник, кукуруза, гречка, пшениця, овес, ячмінь. Послухайте пшеничне поле, його чудові голоси, коли весь простір все довкола в обіймах літньої краси. Пташиний спів летить до неба, шепочуть стиглі колоски і тягнуть погляди до себе волошки, маки, сокірки.
У землі зернятко сховалось, щоб зимою спати. Піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі.
Дякую нашим героям, півнику і мишеняткам за таку чудову розповідь про поле. А ви, дітки, підіть у поле на світанку і побачите таке: пшеничні хвилі, як на морі, біжать в блакитну вдалечінь. Це велич вільного простору, зв'язок всіх наших поколінь.
Назавжди запам'ятай, бережи свій рідний край. Це твоя земля єдина, як гніздечко у пташини.